Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що поблизу Рязані розгорнули ядерний потяг із тактичними ядерними боєголовками. Крім того, розгорнуто чотири тополя М. Удар, якщо і буде наноситися, то на Суми чи Харків. Ситуація напружена, все йде до страшної світової війни. У відповідь вранці двадцятого січня не Курськом єдиним, спочатку Рязань та її аеродроми. А зараз лунає ядерна тривога та сирени по всьому Краснодарському регіоні. У Краснодарському краї Р Ф безпілотники атакували Слов'янський нафтопереробний завод. Там виникла пожежа, курське угрупування таки залишиться без пального. Губернатор краю Кондратьєв повідомив, що вранці в регіоні було збито більше ніж десять дронів, які намагалися атакувати Ен Пе Зе і об'єкти інфраструктури в кількох районах краю. В телеграм-каналах показали, як стверджується, момент атаки. У Міноборони згодом заявили, що вночі над Краснодарським краєм нібито збили шістдесят шість безпілотників. Втім, це неправда. Пе Пе О збило всього п'ять, решта сорок п'ять безпілотників уразили Ен Пе Зе та інші військові цілі. Зокрема, сховище ядерних відходів поблизу військового полігону. Не всіх військових встигли евакуювати, пишуть про шістдесят сім загиблих та сорок поранених окупантів. Ще двадцять зникло безвісти. Ядерна загроза другого рівня. Вибух був ну дуже схожий на ядерний, ведеться локалізація, аби витік не дістався води, адже це кінець цілого регіону Р Ф. Радіаційні війська заходять в регіон, Патрушев проситиме про перемир'я, пише телеграм-канал «Топор помсти». Віце-президентка з питань політики та програм аналітичного центру «Глобсіс» заявила, що Україна успішно змінила наратив війни. Російська Федерація відправила підкріплення в Курськ, і, ймовірно, їй вдасться відбити українські війська. Про це повідомляє The Hill. Науковий співробітник Гуверівського інституту Стенфордського університету Томаш Блусевич ствердив, що Зе Ес У, можливо, вийдуть із Курська, але після того, як Р Ф перекине кілька бригад, які використовують на лінії фронту. Тепер вони повинні рухатися, а росіяни з цим погано справляються. Вони погано справляються з логістикою. Це був блискучий крок України. Вони вже досягли величезного успіху, змусивши Росію перемістити свої війська, продемонструвавши, що Росія беззахисна на інших ділянках. Це величезний удар по престижу Путіна, заявив Томаш Блусевич. Віце-президентка з питань політики та програм аналітичного центру «Глобсис» Олена Куцько заявила, що Україна успішно змінила наратив війни, увійшовши в Росію. Українці докладають усіх зусиль, щоб змінити наратив про війну. До Курська було відчуття, що війна стала досить передбачуваною, і з багатьох сторін війна вже сприймалася як заморожена. Здійснивши цю атаку, Україна насправді зуміла продемонструвати, що є простір для того, щоб зробити цю війну непередбачуваною, що є простір для того, щоб здивувати Росію, сказала Олена Куцько. Водночас The Hill пише, що Р Ф відправила підкріплення до Курська і вдасться відбити українські війська. Нагадаємо, що українські солдати готують до оборони Курської АЕС через наближення З С У. За даними журналістів, російські силовики у п'ятницю після обіду перекрили під'їзди до Курської атомної електростанції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.